Живеш в Канаді або США? Тоді додивись це відео до кінця. Всі ми прекрасно знаємо, як в Канаді і в США потрібний кредитний рейтинг, credit score. Наскільки він важливий, якщо ти плануєш купити якусь машину подорожче чи житло там, за півмільйона, за мільйон баксів. А також ваш кредитний рейтинг може повпливати на процентну вашу ставочку на покупку авто або житла. І ви мене зараз запитаєте, а до чого тут це все? Давай вже ближче до тем. І ви можете дуже легко і просто підняти свій кредитний рейтинг. А як то зробити? Ну дивіться, купуєте машинку приблизно, да? На п'ять років кредит. А, сплачуєте рік. Потім через рік робите рефінансування в іншому банку. Викуповує ваш автомобіль в першому банку, і у вас же рахується як автомобіль викуплений і придбаний інший автомобіль. Через рік робите ще раз в другому банку, перефінансовуєте. У вас знову закривається ваше авто і відкривається, немов ви купили нове. Виходить, що за п'ять років ви для банківської системи купуєте п'ять автомобілів. Закриваєте повністю рахунки по старим авто, все викуповуєте, все вчасно. І бомба, ура! Ваш кредитний рейтинг підлітає вгору. Так що ставимо плюсики, підписуємося, кому було цікаво. І розказуйте, як вам пойдет лайфхак чи ні?